Так, доброго дня. На зв'язку Лопатинський сад. Значить, це саме той газон, який, газон, за яким ви наблюдали, який ми сіяли трошки менше місяця тому, накривали агроволокном. Сьогодні у нас десяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ми консервуємо систему зрошення. Газону зробили дві стрижки. Отак він виглядає. Газон посіяний восени. Вот така-то от, в принципі, історія. Чи можна сіяти? Ну, звісно, можна. Да, це воно все медленніше. Медленніше. От і моменти, да, коли йде спешка, коли нема часу чекати. Е, отакі моменти, це провалився ґрунт, тому що були траншеї, як завжди вони були. І а, чекати не було часу. Замовники захотіли, щоб газон був посіяний восени. Оце перший момент сьогодні засипали, знову підсіяли. Будемо наблюдати далі. Такі-то, в общем-то, моменти. Ну, якщо виходу немає і дуже треба швидко, да, да, робити можна. Е, але якщо є час почекати, є можливість, то, звісно, краще, краще давати, е, давати час, щоб ґрунт сів. Ось така історія. В принципі, і ми довольні, і замовники теж вдячні, їм все подобається. Така от клумбочка получилася, теж всім, всім подобається. Доріжка, в общем, порядок. Всім бажаю гарного дня. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.